Добрий ранок, мої любі друзі! Починаємо музичне заняття. І, як завжди, традиційно починаємо ми його з музичного вітання. Тож, вітаємося!
За віконечком сніжок весело кружляє, і з приходом зимоньки нас усіх вітає. Добрий день!
тринадцятого січня вся Україна святкує Щедрий вечір, або ще кажуть Добрий вечір. Також на цей день припадає свято Маланки та Василя. В цей день хлопці та дівчата збираються у гурти, переодягаються у різні костюми, фольклорні образи. Це можуть бути циган, коза, півень, котик та інші. Йдуть по оселям, по хаткам, викликають господаря, господиню, їхніх діточок і показують якесь театралізоване дійство і обов'язково співають щедрівки. Що таке щедрівка? Щедрівка – це обрядова пісня, в якої оспівуються всі члени родини і обов'язково бажають кожному щастя, здоров'я, всій родині багатства, достатку, благополуччя. Тож, сьогодні я хочу вас познайомити з відомим на увесь світ музичним твором нашого видатного композитора Миколи Леонтовича. А твір цей називається «Щедрик, Щедрик». Тож, приємного прослуховування!
Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, що ти мені, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Грошей,
Гроші, там голова, тебе жінка чоба брала.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, щедрик, господаря, подивися на кошари.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Перед тим, як перейти до співу, треба підготувати наш голосовий апарат. Треба розігріти голосові м'язи. Тож я вам пропоную вивчити розпівку. Що таке розпівка? Це невелика пісенька, в якої співається одна і та ж фраза декілька разів. Але будьте уважні, прислухайтеся, кожного разу ви будете співати цю фразу все вище і вище. Ваш голосочок буде ставати все тонше і тонше. Тож, будь ласка, розучуємо розпівку.
Морозець чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима. Морозець чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима. Морозець чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима.
Підготувалися до співу, тож можна вже і співати.
Поселився сніговик у дворі, стало веселіше жить дітворі. Із вуглинок усмішка, з моркви ніс, скільки втіхи малюкам він приніс. А коли засяють зорі, і народ увесь засне, сніговик підніме брови, усміхнеться, оживе. Він візьме у руки віник, тротуари замете, пританцьовуючи ніжно, дивну пісню заведе.
Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух. Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух.
Грає в ігри залюбки сніговик, вже до нього у дворі кожен звик. Не образить і не скривдить дітей. Сніговик – це перший друг для людей. А коли засяють зорі і народ увесь засне, сніговик підніме брови, усміхнеться, оживе. Він візьме у руки віник, тротуари замете, пританцьовуючи ніжно, дивну пісню заведе.
Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух. Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух.
А коли засяють зорі і народ увесь засне, сніговик підніме брови, усміхнеться, оживе. Він візьме у руки віник, тротуари замете, пританцьовуючи ніжно, дивну пісню заведе.
Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух. Тирлі, тирлі, тринді, бринь, чух, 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 чух. Тири, пири, траля-ля, пух, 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 пух.
Так як Зима весела пора року, то як можна обійтися без веселих ігор? І я вам пропоную пограти зі сніжками і зі сніжинками. Коли ви побачите сніжку, то ви тупочіть ніжками. А коли побачите сніжинку, то плескайте у долоньки. Будьте уважні, це не дуже легка гра, ви вже старші діточки, і тому ви повинні бути дуже уважними і слідкувати, коли ми будемо тупотіти, коли ми будемо плескати, коли ми будемо повільний рух ніжками робити, а коли будемо швидко тупотіти, коли ми будемо плескати швидко, а коли ми будемо плескати повільно. Це музично-ритмічна гра. Якщо вам все зрозуміло, будемо починати грати. Ох уж ті сніжинки і сніжки розвеселили нас, так і хочеться танцювати. А чого ми будемо гаяти часу? Давайте потанцюємо.
Прошу, скажи, снігуронько, мені, чому в казках усе так просто? І зовсім ти не танеш навесні, до всіх приходить щастя в гості. Спиняє десь годинник лік, і знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. І нам у це лише повірить треба, спиняє десь годинник лік. І знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. Оце повірить треба. Прошу, скажи, снігуронько, мені, чому в казках добро сильніше? І люди вірять в кольорові сни, лише Це для Дід Мороза пишуть. Спиняє десь годинник лік, і знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. І нам у це лише повірить треба, спиняє десь годинник лік. І знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. Оце повірить треба. Спиняє десь годинник лік, і знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. І нам у це лише повірить треба, спиняє десь годинник лік. І знов летять бажання всі до неба, приносить щастя новий рік. У це повірить треба.
Наше музичне заняття підійшло до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося. Вам було сьогодні весело і ви дізналися багато чого новенького для себе. Я заздалегідь вас привітаю з щедрим вечором і побажаю вам здоров'я, усмішок, радості, а вашій родині достатку і благополуччя. Бувайте і до нової зустрічі!
До побачення, малята! А тепер ви. До побачення!